Як знайти своє місце в Збройних силах України? У межах інформаційного туру Україною бійці 3-ї окремої штурмової бригади прибули до Івано-Франківська. Військові проводять особисті зустрічі з охочими вступати до лав професійних військ. Розповідають про можливості, вакансії та переваги служби у їхній бригаді. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
Військовий Руслан Плетінка – штурмовик. Його позивний – тренер. Чоловік до початку повномасштабного вторгнення займався волонтерством, а коли зрозумів, що хоче допомагати більше, пішов у Збройні сили.
Я був впевнений, що я йду в самий найбоєздатніший колектив, де існує особливе побратимство, особлива взаємоповага, взаємопідтримка. І я переконався в цьому, вже перебуваючи майже 1,5 роки в цьому підрозділі. Прийшов звичайним стрільцем, здобув спеціальність стрільця, потім закінчив курси водія-механіка М113, далі був кулеметником, далі командиром штурмового відділення.
Разом із побратимами чоловік уже півтора місяця бере участь в інформаційному турі Україною, проводить особисті зустрічі, розповідає про наявні вакансії у бригаді.
Багато зустрічей з молоддю, багато є бажаючих діючих військових, які шукають контакти саме з нами для того, щоб перевестися в наш підрозділ. Маючи інформацію зі ЗМІ про нашу особливість, про наше військове побратимство, про нашу патронатну службу, про те, настільки ми є дієздатні, ми шукаємо саме мотивованих воїнів. Ніхто за примусом не потрапляє в наш підрозділ.
Відтак, після успішної співбесіди й тесту на фізичну підготовку бійця відправляють на навчання.
Курс молодого бійця може тривати по-різному, в залежності від тої військової професії, яку хоче здобути військовий, і від того фізичного стану, який він має. Цей курс може тривати від місяця до 3 місяців. Інструктора з бойовим досвідом визначають готовність кожного індивідуально. Коли вже він потрапляє в підрозділ, він не йде зразу на нуль.
Військовий на позивний «Лофт» вже понад 2 роки в лавах Збройних сил України. Пішов на фронт без жодного бойового досвіду. Разом із побратимами був на Запорізькому та Бахмутському напрямках. Наразі чоловік бере участь в інформаційному турі.
Я вважаю себе чоловіком, і будь-який чоловік, він має інстинкт бути захисником. Тому я не міг стояти осторонь, коли ворог вже підступав до нашої столиці, і Оскільки у військкоматі по місцю мого проживання мені відмовили, і я вже розуміючи те, що не зможу бути корисним, якщо я буду самостійно шукати якісь шляхи боротьби з ворогом, я поїхав шукати свою команду в Київ. Я таки мав намір долучитися до добровольчого підрозділу. І от на третій день повномасштабки я вже був на нашій базі, на базі підготовки Азову.
З початку березня представники 3-ї окремої штурмової бригади в рамках інформаційного туру відвідали уже понад 6 областей. В Івано-Франківську вони залишаться до п'ятниці.